Про те, що Київ хотів би отримати рекомендацію щодо запрошення до НАТО від очільників М З С країн-членів Альянсу, президент України говорив на брифінгу після зустрічі із президентом Євроради. Ну а ще зауважив, що ілюзій Україна щодо того не має.
Ну, бо ми добре знаємо усіх скептиків щодо нашого членства. І Словаччина, і Угорщина, і Німеччина, і поки що, власне, Сполучені Штати станом на тепер. То що може стати сигналом до їхньої консолідації? За останні дні до Києва приїздили і Антоніо Кошта, і Олаф Шольц.
То чи має все ж таки Україна шанс отримати це довгоочікуване запрошення? Олена Чернякова аналізувала.
Чи вистачить рішучості партнерам?
Ми б хотіли би рекомендації від міністрів закордонних справ, але ілюзій немає.
Чому у Вашингтоні відмовились просувати це питання?
Байден ну, нічим не ризикує, жодна країна нічим не ризикує.
І чи був шанс переконати категоричного Шольца у Києві?
Die Ukraine kann sich auf
Україна може на нас покластися.
Ранок понеділка з неанонсованим візитом до Києва прибуває канцлер Олаф Шольц. У переддень зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Візит неочікуваний. Готували його реально лише за три дні. Закриті переговори тет-а-тет із Зеленським тривали довгі дві з половиною години, замість визначених протоколом сорока хвилин. Лідери вийшли до журналістів у гарному гуморі. Президент називає хіба загальну рамку таємної розмови.
Я був достатньо відкритим з канцлером щодо теми НАТО і щодо наших гарантій безпеки, в що і в кого ми віримо, а кому ніколи вже не повіримо. І нехай ці деталі, напевно, залишаться між нами.
Німецький канцлер послідовно займає позицію проти запрошення України в НАТО. На брифінгу він уникає незручної відповіді, чим зумовлена ця позиція. Єдине, що каже:
NATO hat Beschlüsse zu diesem
НАТО ухвалило рішення щодо цього питання і у Вільнюсі, і у Вашингтоні. Вони показують шлях. Я їх підтримую.
Історія пам'ятає, немає консенсусу на запрошення в НАТО. Саме це казали Україні. І коли ми подали заявку на вступ у двадцять другому.
Ми розуміємо, що це потребує консенсусу всіх членів Альянсу.
Не було бажання і під час саміту НАТО у Вільнюсі. Замість запрошення тоді запропонували гарантії безпеки. Хоч і скоротили наш шлях до НАТО. Замість П Д Ч там вигадали річну національну програму для оцінки просування реформ відповідно до стандартів блоку.
Ми оголосимо про запрошення Україні приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться і будуть досягнуті умови.
На ювілейному саміті у Вашингтоні визначилися побудувати міст до членства, а наш вступ назвали незворотнім. На думку експерта, тридцять років співпраці, хартій та угод врешті мають закріпити дією, а не лише красивими словами.
Для Росії це буде сигнал не включати тему НАТО в будь-які е, вимоги, тому що насправді цей процес іде поза, поза всіма іншими процесами. І це сигнал європейським столицям, бюрократіям, там, парламентам, урядам зробити все, щоб реалізувати цей процес. Причому саме надання запрошення, воно ще нічого не формалізує.
Бо далі починається складний політичний процес ратифікації в урядах країн-членів. На це пішли місяці, навіть для Швеції та Фінляндії. З Україною ж усе складніше. Проти членства в Альянсі завжди виступали два важковаговики – це Німеччина та США. Їх внески до Альянсу найбільше, що дозволяє їм впливати на це рішення. Та у вересні цього року крига у Вашингтоні почала танути. Там заговорили про можливість запрошення. Запрошення поставили б крапку у політичній невизначеності, у якій Україна перебувала усю історію. А для президента Байдена це додало б ваги його політичній спадщині після відходу з Білого дому. На зустрічі з союзниками у Берліні Байден був готовий до запрошення, як писало багато західних видань, але зрештою відмовився від цієї ідеї. І головна причина – перемога на виборах Дональда Трампа. Та чи остаточно Штати сказали ні?
Є два місяці у діючої влади Сполучених Штатів. Вони мають вплив на тих е, небагатьох європейських скептиків. Вони щодо нашого майбутнього. Я нічого не бачу, ніяких ризиків. Більшість країн НАТО не бачить ніяких ризиків від рекомендацій щодо позитивного майбутнього членства України в НАТО.
Рекомендацію до запрошення можуть надати міністри закордонних справ країн Альянсу. Напередодні головний дипломат України надіслав їм листа. А в день засідання дипломати пішли на ризикований крок напередодні тридцятиріччя Будапештського меморандуму. Документу, що так і не був ані ратифікований, ані дотриманий сторонами. В М З С заявили, ми не пристанемо на жодні альтернативи повноправного членства. Лише запрошення є протидією російському шантажу.
Це нормальний хід в плані справедливості. Ми віддали Росії ядерну зброю, ми віддали Росії бомбардувальники, ми віддали Росії крилаті ракети. Тепер вони стріляють по нас.
Та чи спрацює цей емоційний тиск та решта кроків, які відбуваються поза публічним простором? Адже окрім противників НАТО є і наші прихильники. Це країни Північної та Східної Європи, а ще Франція і новий генсек, який може відіграти свою роль. Водночас вагаються Туреччина і Словаччина, різко проти Угорщина. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.